День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван «Берлін» від українського виробника торговельної марки Matrix. Загальний розмір дивану від краю до краю три метри. У глибину диван займає два метри двадцять сантиметрів. До комплекту дивану входить три великі подушки та дві маленькі. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Бильце в дивані йде з однієї сторони. Під кутовою частиною дивану, в кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану поворотний. Для того, щоб його розкласти, розгортаємо одну частину і отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Між собою ці дві частинки з'єднуються за рахунок гачка. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена на салоні. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня з десятої до шістнадцятої. І коли розгортаємо диванчик, з другої сторони є невеличка ніша для дрібничок. А я бажаю вам гарного дня. До зустрічі. Па-па!